Не знаю, що вийде. Та видав, бо все, що у котілкові робиться, то все бограч.
Да, да, приживкові.
Так, бо так є, бо тут кажуть, що бограч то закарпатська страва. Насправді бограч з угорського це котілок.
Да, да, да.
І все, що робиться в котілку, це є бограч.
А окра як це робить? Робить. Окра теж робить.
То, що було, що було під рукою, то туди метали та й порядок.
Вечері пішов.
Не вже.
Не попробую.
Два стріляти чи один?
Робі я одиночка.
Ну, із вісім копченого сальця розплавив і додав цибульку. Зараз наша цибулька позолотиться і будемо далі продовжувати нашу магію. Трошки позолотилося, тепер додаємо морковочки. Добавили червоної паприки і додали ще болгарського, ні, ратунди. Зараз трошки огоньку
Так це ж
вина.
ти знаєш, куть бограч пішов. Робі. Я тебе читав.
Коріандр. Добавляємо трошки вина білого. Ну і нехай тушиться. І я додаю сюди томати.
Маємо, маємо.
То мой був учитель, казав ти, коли в армію йшов. Робі, ти мені перчатки боксерські подарив.
Можна.
Коли в армію, ти перчатки.
Із Рокосова.
Ну,
Файта. Була така заможня сім'я Фа, е, Фотан. Е, вони мали дуже много землі. Куркулів, коротше, були. І так се стало, що е, одна із доньок е, завагітніла і мала кополя.
ну, понял.
А то була в той час дуже велика ганьба для сім'ї.
Ми знаємо, що то копали, а він не знає, що то копали.
Кополя, кополя це байстрюк.
Він не знає, що то Байсрук.
І, а то для, то для сім'ї була дуже велика ганьба.
Ганьба, ганьба, ну.
І вони відправили маму із малою донькою у Виноградово.
Ну, то недалеко.
О, ну, от, от сім'ї, типу, бо, бо в селові не було ганьби.
Ну, понял, откинули. Откинули.
І, да, откинули їх у Виноградово. І ота дитина, котра ся родила, ото була моя бабка.
Ласка, я і помню.
Ото мама мого тата.
Я і діда помню, бабку, чисто помню.
Ну, і, і отак от у нас пішло розгалуження. В Мукачеві були, е, ну, і там у нас у Рокосові є якісь родичі під назвою Фотон, під фамілією.
Тепер я за мене та пам'ятаю. Кобла куфром так.
І воно собі тут помаленьки томиться.
Тушиться. А це я додав сюди петрушки корневої. Зараз ще буду кольрабі класти. У нас на Закарпатті на кольрабі кажуть королаба. Вона дає дуже чіткий смак.
Колаба. Як я тобі розказував, що типу незамінима, типа.
Тепер, тепер е, якась одна дуже крута фірма.
Ну.
А оцей от всякий о, такий червонуватий колір — це паприка. Якщо нема паприки, не буде бограчу.
Не позарізав.
Отак.
То ти знаєш, на що ти.